Вас вітає інформаційний портал Золочів крапка нет. Поблизу Золочева відбувається виїзний табір від храму Блаженного Миколая Чарнецького під назвою «Веселі канікули бути». Як усе проходить та відгуки від учасників дивіться у відео. Скільки дітей зараз є у вашому таборі?
На сьогодні у нас є близько ста вісімдесяти дітей.
Чим зараз займаються діти?
Сьогодні до нас приїхало Північне Поділля, національний парк-заповідник, і діти поділені на чотири точки. Як ви можете бачити, вони тут одна, друга там, дві там, і вони займаються різними майстер-класами сьогодні від Північного Поділля. В них є, вичисляють, виявляють сліди тварин і визначають, які є там тварини. Також вони сьогодні і по, по пташках. Майстер-клас, картини будуть робити сьогодні майстер-клас, і вони різні розваги проводять.
Розкажіть розклад дня.
По розкладу в нас зранку в них руханка, потім сьогодні в нас, в нас була служба, далі в нас Північне Поділля, потім вони розділені на різні групи, також проводяться різні майстер-класи. З сьомої години в нас будуть різні бесіди, з восьмої години починається ватра, вони співають і до одинадцятої години далі в нас відбій. Вчора у нас в програмі ми їх ділили на групи, і була лекція про стрес, як з ним боротися. Діти інформацію засвоїли і вчора навіть і пережили, в них була гроза, то вони пережили невеличкий стрес навіть. І дехто навіть перший раз жив в наметі, ну, також для них був стрес, але ми навчилися, як долати стрес і як виходити з зони комфорту. І входити в свою зону комфорту. Тому, я думаю, діти обізнані і також, як прийдуть додому, будуть ділитися своєю інформацією з мамою і татом.
Чим ви сьогодні займаєтесь з дітьми?
Слава Ісусу Христу! Ем, сьогодні ми займаємося екологічним вихованням, підвищенням екологічної свідомості. Сьогодні працівники Національного природного парку «Північне Поділля», а саме відділів рекреації та відділу еколого-освітньої роботи, проводять із дітьми екологічну освітню діяльність. Ви мали змогу бачити, ми провадимо цю діяльність за різними методами і формами. В ігровій формі, в майстерках, в лекціях, тренінгах. І мені здається, що саме такі форми є найбільш позитивними і найбільш сприятливими для дітей. Уже на протязі десяти років наш Національний природний парк активно співпрацює в цьому напрямку, і уже я можу похвалитися тим, що протягом десяти років щорічно ми співпрацюємо з християнськими таборами, де провадимо еколоосвітню діяльність і вчимо дітей бути відповідальними за створіння.
Розкажіть свої враження від табору.
Табір дуже крутий, кожен день починається з крутих та неймовірних емоцій, які е, тебе тримаються на цілий день, заряджуються. Е, су- все супер. Е, Вчора ми обговорювали стрес та як його до- долати. Було дуже цікаво. Ми надіюсь, воно пригодиться в майбутньому. Кожного ранку в нас є служба Божа, і також є можливість е, ходити до сповіді. Я сьогодні нею скористалася. А так загалом їсти дають, пити дають, все супер.
Ну, мені дуже подобається тут бути, так як можна завести якихось нових друзів, нові знайомства. Та ми кожного дня обговорюємо різні теми з священником і так далі.
Саме мені найбільше, що сподобалось, це вечором, коли ми збираємося чи біля ватри, чи так як вчора ми зібралися всі в колі, робили контур України зі свічок, співали. Саме більше подобається співати вечором. Тут такі теплі вечори, спогадів буде багато з цього табору. Дуже класно. Тому всі, хто буде бачити це відео, записуйтесь на другий рік, тут буде дуже круто.
Мені сподобалось на таборі саме більше грати в волейбол і футбол.
А що очікуєш, які емоції від табору?
Гарні.
А знайшов якісь нові знайомства?
Так.
Які проблеми виникають у роботі з дітьми?
Ну, проблем майже немає, але діти часом буває, що соромляться і дуже бояться комах, тому що ми в лісі. От, а те, коли виникає такий ризик з дощовою погодою, тобто гроза, вони бояться, що їхні палатки затоплять, але нічого, наші аніматори стараються їм допомогти. І в першу ніч, коли вони тільки приїхали, затопило лише дві палатки. На щастя, бо минулого року було більше.
Чи є якісь проблеми з комунікацією у дітей?
Так, звичайно, основною проблемою є те, що всі діти дуже різні, в них є всіх різні свої якісь вподобання, бажання, плани. І коли ми, наприклад, організовуємо ті чи інші там активності, ігри, там катехізації, то кожен по-різному це сприймає, кожен по-різному в це, скажімо так, захоплюється цим, і, відповідно, важко одну дитину так концентрувати на цьому, іншу, типу, трошечки легше, тому що вона там більше їй це подобається чи, чи не подобається.
Що ви можете сказати для тих дітей, які хотіли приймати участь у таборі, але засоромились?
Соромитись не потрібно, тому що всі свої, в нас насправді, ми хочемо показати дітям, що в нас справді відкритий простір, безпечний, де вони можуть довіритись і не тільки один одному, і познайомитись з іншими, а й аніматорам. Аніматори дуже довго працювали перед табором, дуже довго готувалися заради цього, щоб створити цей безпечний простір.
Які цього року виникали проблеми з організацією табору?
Кожного року виклики, це не проблема, я би говорив про виклики. Виклик перший – це є погода, не всі діти є адаптовані до певних таких речей, коли падає цілу ніч дощ і коли по палатці воно шумить. Але після перших двох, можна сказати, бойових хрещень вони вже привикли до тих всіх погодних умов. І інколи так цікаво дивитися на четвертий, на п'ятий день, коли вже вони втомлені, набігані і зацікавлені так і настільки, що вони вночі, навіть коли є гроза, сплять. Просто. Інших Команда аніматорів є навчених, це вже не перший раз. Якщо підсумовувати, це вже, напевно, тринадцятий виїзний табір, який ми робимо на природі. І тому з разу до разу, з одного до другого ми робимо, в принципі, свою роботу. Знаємо, що, знаємо, куди, знаємо, як дітей зацікавлювати. Цього року діти дуже цікаві, цікавляться. Вони розуміють, що для них це є теж чудова нагода смакувати літо, в незалежності від війни. І навіть тут, в Україні, де йде війна, тут в Україні, де лунають тривоги, вони мають дитинство. І тут є життя. І тут, в Україні, ми стараємося їм давати дитинство. Таке важливе, таке хороше, чудові емоції, можливість бути разом, можливість разом коло ватри вивчити нові українські пісні для них. Не тільки з Тіктоку, але з пісень, яких ми співаємо коло ватри, з нових пісень, яких ми тут навчимося. Та? І є нагода їм щось пояснити про їхню як культуру. Сьогоднішній такий день цікавий, він є краєзнавчий. Більше нас гості є з північного Поділля, які нам розповідають про нашу природу, що це не просто ліс, де дерева і де листя, де гілячок багато, а це є надзвичайно дуже багато всього цікавого. Бо це наша країна, це наша природа, це наші ліси, за яким нам дивитися.